Прифронтовий Степногірськ щодня потерпає від ворожих обстрілів. Селище буквально усіяне уламками російських снарядів. Місцеві вже їх розрізняють.
Вже професіоналами становимося на то. Ну, чим гатять, всіми видами оружия. Гаубицями, ето сам фосфор.
Днями пан Станіслав ледь врятувався під час чергового обстрілу. Каже, впоратися із переживаннями у такі моменти допомагає гумор.
Я з тачкою цією мусор вивіз і зайшов. Коли почали грати, там по нижній вулиці ложиться, тачку пробило, я успів за вугол тільки заховатися, поскользнувся і впав. Як довбануло. Внучка вискочила: "Ой, дідушка, що з собою?" Я говорю: "Та встань, говорю, ліг отдохнуть, і то не даєте". <laughs> Юмор появився дурний.
Воєнні будні чоловік кортає з новим хобі. Уламки ворожих снарядів зварює та збирає у слова. Першими стали «руський мір».
На пам'ять. Ну, що війна приводить до чого? Тут бігали ж багато, бігали, кричали. Росія, і в Криму, і то саме. Доказували, ждали, що русські прийдуть, накормлять. Я їм питався доказати, чим вони накормлять.
Пан Станіслав вже знає, в яку фразу збирає інші уламки.
А тут знизу отакі пластини, ну дай Бог, щоб вони не прилітали. Що написати, я 12 років прожив в Росії. Гуманітарка от Раши-параши.